Привіт, майбутні студенти! Мене звати Олеся, я академічний консультант та засновниця освітньої агенції EDUSTEPS. Уже вісімнадцять років я допомагаю студентам з України вступати до університетів за кордоном, зокрема в такі країни, як Сполучені Штати Америки, Великобританія, Канада, Нідерланди, Швейцарія та в інші. Сьогодні в цьому відео я хочу поділитися з вами про п'ять найпоширеніших помилок, які, на жаль, роблять українські студенти при підготовці до вступу і при вступі до закордонного університету. Також поділюся з вами тим, як уникнути цих помилок. Давайте розбиратися. Отже, помилка номер один – це вступ в останній момент. Сама поширена помилка, і зараз, наприклад, липень до мене досі звертаються студенти а в липні і хочуть почати навчання у вересні. А якщо студент звертається пізно з проханням встигнути, вступити за кордон цього року, це створює проблему, бо більшість дедлайнів в закордонні університети восени або взимку. Тому моя порада – починайте підготовку і вступ мінімум за рік до початку навчання, а то й більше. Це допоможе вам зібрати сильний пакет документів, підготуватися до мовного тесту, подати заявки до кількох університетів, також отримати омріяну стипендію. Помилка номер два – це ігнорування фінансового планування. Багато хто з студентів думає, що я спочатку подам заявку, а вже потім якось знайду гроші або буду писати в університет і просити стипендію. Це велика помилка. Фінансовий план – це не лише про бюджет, а про вибір країни, програми, типу візи і навіть житла, бо в кожній країні суми будуть абсолютно різні. Моя порада тут – це рахуйте повну вартість навчання ще до подачі заявки. Обов'язково враховуйте проживання, харчування, страхування, транспорт, книги. Ми завжди допомагаємо студентам скласти реалістичний бюджет, який відповідає можливостям його чи її сім'ї. Помилка номер три. Нецільовий вибір університетів. Іноді студенти обирають університети на слух. Там навчався мій друг, або це найкращий університет, або хтось щось там сказав, або просто там красиво. Але при цьому студенти не враховують свої оцінки, інтереси, бюджет, рівень англійської та навіть і конкуренцію в тому ж самому університеті. Тому моя порада така: кожен університет має свої вимоги. Ми в EDUSTEPS допомагаємо обрати саме ті варіанти, які реально підходять студенту, бо сильна стратегія подачі – це п'ятдесят відсотків успіху, і п'ятдесят відсотків успіху – це правильно вибраний університет під вас.
Помилка номер чотири. Погано підготовлені документи. Часто студенти недооцінюють важливість мотиваційного листа, резюме, рекомендацій. Подекуди надсилають шаблонні тексти, переклади з помилками або неповні анкети, або ж не відскановані, а просто сфотографовані документи. Моя порада: кожен документ має бути підготовленим, персоналізованим і грамотно оформленим. Саме ці деталі часто вирішують, отримує студент стипендію чи ні. У EDUSTEPS ми супроводжуємо студентів на всіх етапах підготовки кожного окремого документу. Помилка номер п'ять, найпоширеніша – ігнорування вимог візи. Часто студенти думають, що я вступлю, а віза вже це саме собою розуміється, але насправді ні. Часто недостатня підготовка, неправильні, неправильно підготовлені документи, фінанси призводять до відмови, і студент, незважаючи на зарахування, не може поїхати на навчання. Тому моя порада тут – готуватися до отримання візи так само, як і для до вступу. Обов'язково уточнювати всі можливі моменти та нюанси. Цих п'яти помилок можна легко уникнути, якщо правильно підготуватися та звернутися до академічних консультантів. Наприклад, у EDUSTEPS ми працюємо з кожним студентом індивідуально і допомагаємо пройти весь шлях і передбачити помилки, які можуть призвести до відмови. Якщо ви хочете вступати за кордон, в описі під цим відео я залишаю посилання на безкоштовний план підготовки до вступу. Цей план допоможе учням восьмих-дев'ятих класів правильно скласти структуру і спланувати свою стратегію вступу за кордон. Отже, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі і ставте лайк цьому відео. Якщо тема була корисною, буду дуже рада за позитивний фідбек. Побачимося у наступному відео.